Куди далі йдемо?
По цих можна йти далі. В іншу ту кімнату. Ну, кімнату цю. Ой, ви поняла. Я, я жінка після важкого тижня.
Еджфілд чи Ріджв'ю? Ріджв'ю.
Інші.
Давайте Ріджв'ю. Середня, любитель. Питаю у Юлі, бо Сергій скаже, що професіонал.
Середнє.
На, на що нам то?
Середнє.
Так, я до цього ніколи не готова. Тикайте.
Відбитки, примарна і мінусова.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Бач, мінусова.
Мінусова, не було тіні.
And remember to check the whiteboard for help.
Я казала, почекати треба мінусову.
Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object.
Ох, ну не мімік, ладно.
Cursed Object.
Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of.
Те, що я люблю. Я знаю, де вони розташовані.
Раз. Два. І що би ще взяти?
Коли Саша приходила на капку і така, я знаю, де знаходиться Cursed Object. Я така, вау, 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 вау. Зараз я приходжу і кажу, я знаю, де Cursed Object.
Level up, да?
Да.
Угу.
Або скільки можна грати в Phasmophobia?
Та я більшість такого пригадую, але не всі.
Світло включено.
Добре.
Це ж ти розумієш, що у нас вже дуже скоро буде обнова.
Вмикаємо все світло.
Обнова.
Хоча, чекайте, коротше, скажете, коли буде цей во. Десь низька.
Що?
Я заодно камерою туди повожу.
Якщо у нас зовсім якось.
На першому ще поки нічого нема.
М? Немає мені користувача.
А в підвалі хто був?
Е, ну, точніше, як немає.
Ще ні.
Моя любима лялька Вуду.
Де?
Я була в підвалі.
А, була в підвалі.
Або.
Угу. А, бачу. Файно. Так, за ким мені ходити? А, ви оба тут.
Ну що, Сергію, активувати її? А?
Не, не треба,
А?
Ні, ні, поки що ні.
поки.
Не спішимо, ми нікуди не спішимо.
Ну що ви так? Так, я йду на друге.
Тут що, ще одні двері чи це вікно? Це вікно.
Я його знайшов.
Де він?
На першому поверсі направо в кінець туди.
В тій кімнаті.
Да, він, він, він в коморці.
За ванною? В пральці, в пралці.
Зараз я прийду. Я не знайшла того, що я шукаю зараз. Хто це був? Боже, Сергію, ну ти знаєш що?
Що?
Твій живіт, Сергій?
Це не я.
Як це не ти?
Це не я, я тут стою, типу, в цьому, я мовчав.
Скільки тут?
Дев'ять. Я йду тебе бити термометром.
Що таке це?
Бляха! Вирубив. І це не... Хто це вирубив?
Ну він вирубив.
Перевірте на цей. Треба йти по відбитки.
Нема чим, нема чим перевіряти. Іди бери.
Чекайте, бо я не можу знайти вихід.
Е, з чого? Я зараз сфоткаю і побачимо.
Угу.
Все, я сфоткалась і включила.
Блокнот.
Добре.
Ага.
Е, немає, навіть interaction не було.
Дивні речі творяться.
Тільки знову включив?
Так.
Чи це ти?
Так. Це хто?
О, вітаю тебе.
Це, це він хекнув.
Да.
Та йо-моє, скільки можна, алло?
Угу.
Що? Знову робив?
Світло вимкнув. Повністю причому.
Ой.
А куди ти поніс цей камеру?
Я її виніс взагалі звідти.
Я лиш хотіла вогник подивитись.
Що трапилося?
Встигнемо, ще, ще треба ще.
Що трапилося? Я йду включу. Якийсь той, хто не любить світло.
Мара.
Це щось, це щось взагалі.
Мара не любить світло.
Я не пам'ятаю. Ну, ти мене вже охрестив?
Я.
<laughs>
Яка ми, яка, і, і...
Я йду, переді мною хрест падає. <laughs>
Він тупо все повимикав, тобто диви. От са, саме повимикав.
Ні, я включила світло нам.
Ні, ну тоді ще, боже, я тільки що став в текстуру цього.
Так, я не бачу ніде відбитків. Щось.
Зараз навряд чи не треба таке.
<laughs> Вибач. Чекай.
Слухайте, я так позаймалася, мені так тепер соромно, що об'їлася.
Боже, скільки ти там тих сухариків з'їла? Я тебе...
Дві пачки і протеїновий батончик.
Ой, як багато, як багато, слухай.
Ти що, кидаєш ще одну?
Да.
Молодець. Я без каморки забрала цю.
Я вас спалю.
Чим? Свічкою?
Короче, я пройшлася по всіх кімнатах з Смак Тік.
Зрозуміло, де вона.
Ну, воно діє на дві кімнати.
Е, запалити пахощі біля привида є.
Добре.
Да?
А,
То що ти так ходите, я що то окремо від вас ходжу. <laughs> Вже непонятно.
Я, я біжу, я біжу, я зараз трохи...
Та ні, я вже вернулася.
Ні, я на поставлю.
що в нас ще не було?
У нас зараз синхрон.
Полювання без втрат.
Він включив світло там. Ні, чи то воно було?
Воно й було, ми вроді й не виключали. Блокнот є, та?
Сьюзан. Everyone.
Зараз поговоримо з Сьюзен з тобою наодинці.
Everyone пише.
Everyone.
Усі.
Сюзан Берч.
Я знаю.
How old are you? Are you friendly? Are you friendly? Are you friendly? Are you friendly? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you?
Так.
Where are you? Where are you?
Йопть.
Where are you? Where are you?
Відбиток. А ну, це відбиток на цьому, на...
Where are you?
На мапі, де?
Відійди.
Фотографії, відбит...
Є.
Від, відбитки є, від, відбитки є.
І він ще це потрогав.
Відбитки на трієчку є.
Give me a sign. Where are you?
Бляха.
Are you French? Are you Russian?
Не удало.
Crimea is Ukraine. Crimea is Ukraine. Do you support Ukraine? Where are you? Where are you? Where are you? Are you old? Are you young? Are you dangerous? How old are you? How old are you? Look at me.
Я не можу залізти. Це мінус.
Бляха.
Це як тобі так вдалося залізти
Ghost Event.
Скільки, скільки там?
Хер його знає.
Чотири. Я не знаю, де ти, але я тебе хочу сфоткати.
Чотири було, да?
Да. І ще якісь відбитки на фоні Сергія сфоткала.
<laughs>
О.
Я не знаю, як ви, але... Я не, ш... не дуже швидко бігаю, так що мені то завдання з полюванням геть не подобається. Я виробила лампочку.
Пошли в шафу сидіти і тикати в ляльку воду.
Чекайте, я знайду собі шафу, бо я навіть не знаю, де тут шафи.
One moment. Я це гляну, чи є вогник.
А, треба, зачекайте, спочатку треба визначити прилади, тому що якщо це Деоген, нам не особо буде...
Не особо весело.
Да. Але дивись, скільки відбитків. Він якийсь тактильний у нас.
Ну, вогника я не бачу.
Насправді я шукала е, температуру, щоб поміряти йому.
Угу.
Ти подивись, як у нас хруст просів. Сніжана, а ти де?
Ну, через...
Я біля дверей вхідних. Не на дворі, але біля дверей. Так, що було? Мінусова? Чи що було?
Ні, не було.
Ні, не було.
Двері закрились, диви.
Відбитки?
Від- Відкрились. Його кімната.
Відбитки і що ще було?
О, диви, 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 як двері закриває.
Примарний?
Йо-моє!
Ти це бачила, да?
Воно бешене. Да, воно бешене.
Спочатку одні, потім другі відкрило, потім інші. Ого.
То воно розсердилося і пішло в свою комірчину, або вийшло. Ні, зайшло.
При цьому активність була на одиничку.
Але як двері колихало.
Ого.
Я бачу Сніжану.
Да, я теж бачу.
Сніжана так помалу йде.
Да я нікуди... Ну, <laughs> я не вмію швидко бігати тут. Де ви є всі? Вас що, вбили?
Ми в фургоні дивимось.
Ми? Ми в фургоні.
Та йоп пересете. Бляха!
Що?
Мигає. Мене бісить, що воно мигає.
А.
Воно не хоче, щоб я вийшла живою.
А, давайте так.
М.
Деогена не може бути.
Не можемо.
Чого?
Не може.
Бо Деоген це відбитки.
Я йду з'їм.
А, тому що від відбитки, відбитки є.
Так, я з'їла.
Е, дивіться, включив.
Я, я піду.
Що ж?
Що включити?
Там, там з ведмедем щось тільки що було. Він ведмедя скинув, диви.
Грається з ведмедиком?
А давайте так. Я візьму ляльку вуду, сховаюся і буду тикати, ви будете дивитися, що відбувається.
Угу. Ну, треба якось тикати, кидати і, і, тоді, ті, і тоді ховатися, бо інакше може у сховці знайти.
Там щось. О, я зараз гляну.
З'їж.
Та ладно, нічого страшного.
Та з'їж.
Та з'їж на всякий випадок. Що, йти нам всім? Тоді їсти і мені?
Сфоткала.
Ага.
Де? Брудна вода.
Е...
Ще одні? Ці пахощі.
Знаєте, мені е, дуже здається, що ми все-таки помилилися.
І що?
Кімнатою?
Да. Тому що
Треба все в комірку переносити?
Ну дивись. Сніжан, неси давай, там в цьому сидиш.
Що нести?
шістка.
І куди?
До, ну, в кімнату собі.
Добре. Чекайте.
Головне, що я з цими з ліками і з термометром.
Мені треба пити зразу цей.
Трин, загоріла моя хата, трин, нема де ночувати.
Так. Тринь згоріло все село.
Десять.
Чекайте, то як треба йти? Сюди в темноту, та?
Тут не темнота.
Бляха, це я в гараж пішла.
Куди ти пішла? Налі... Направо.
Він тут блукає, явно блукає.
Я теж.
Сім, тут сім. Мінус, мінус,
Мінус є.
Мінус.
мінус, отут він, він отут.
Тю.
Він в кутку.
Ясно. Добре.
Де?
Сергій так задумався.
В цьому коридорчику?
Думаю, ніфіга собі.
О.
Ев.
А, блін, я теж принесла. Так.
Що, блокнот? Та клади два. Що? Камери є обидві? Е, хрести перенесіть. Це саме головне.
Та він не може тут спавнитись, наче.
Ой, блін, я кинула в текстури. Але нічого.
Знаєте, хто це може бути?
Ну.
Ну хто? Ну хто? Да.
Блін, а як це покласти? Кинути?
У кого є запальничка?
Да, просто кидай.
Бляха.
Е, в мене нема.
Блін. Все, найдивиться туди. Де ви є? Вже втекли?
О, як світло.
Навряд він там, бо я ну не знав, що він там може спавнитись.
Відбитки мінусова. Демон Ханту Мімік Джин. Примарний це буде Ханту або Мімік. Лиш би це був не примарний. А що тоді радіо, тільки Мімік?
Проектора і не буде, проектора не буде.
То я що, дарма його несла? Записи або І М Пшка. Треба проектор прибрати к хрінам.
Запис буде демон. Я вже їх вивчила на пам'ять. Так давайте я піду потикаю, потім ми перевіримо, типу, чи є там записи, чи ще щось, він же ж має взаємодіяти.
Угу. Там або записи, або І М Пшка.
Да? Так, мені це натискати, Сергію? Чи ти йдеш до мене в шафу?
Натискай.
В серце.
Бляха, Сергію!
Одразу в
Це вона? Тікайте, тікайте, просто тікайте. Це як мінімум вона. Ну, в принципі, нічого дивного.
Ні, ну як?
Е, я не знаю як, але я, шук, я шукаю, типу, де вона може бути.
Сергію тік, та? Вона в ванній, вона камері вийшла з ванни на кор... наверх.
Ти де?
У спальні.
Я входить.
Все, пішла з спальні.
Це ти?
Повернулася в коридор.
Я, я...
То вона
О, довго йде полювання. Так, двічі.
Я ще поцейкаю, вже в серце не попаду.
раптом. Коротше, вона пройшлась попри всі камери.
Ні.
Я ледве встигала ловити її.
А, так. Тоді я зараз.
Не видно вогника. Щось. Доц хто би забрав. Але Юля, ти би вийшла звідти і хряцнула. А у нас є заспокійливе, у нас нема.
А я вже, я вже випила. Здрасте.
Hello.
Як діла?
Норм.
<laughs>
Тепер треба, треба ще зрозуміти, що це таке.
Заберіть доц. Раз ви там.
А, та я ж там поцейкала, то можливо він там щось взаємодіяв в кімнаті.
Можливо, він там, да.
Е, тільки
Відкрила две... Закрила двері в коморку.
я, мабуть, вже не піду, мене тридцятка.
Вона. Та.
Немає?
Нема, останній світ.
Нема.
Давайте йдемо всі разом. Може це... Може він не реагує, коли нас багато.
Хрест поправився.
Так?
О, файно.
О, спасибо, двері відкрив.
Не написав нічого.
Угу.
Значить, це не демон. Але хрест поправився.
А, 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 де, а де другий хрест?
У текстурах застряв. Під порогом. З іншого боку.
Може, ще одна фотка з фінга? Так, ще одна картинка.
Ой, класна веранда.
Я думаю, це чи.
Я теж думаю, що це джин. вісімдесят сім, дев'яносто один і я з тридцяткою.
Ти туди більше не йдеш. Ну його нафіг.
Хоча може...
Та я вже там була.
Я проти самогубств.
Хоча типу who knows.
Мені здається, мімік.
А я би теж на джина поклала.
Можливо. Навряд чи навряд.
Чого?
За відсутності електрики Джин не може використовувати свої вміння. Він тільки й робив, що вирубав все.
Ага. Я, я просила вас забрати доц, але не, не зрослось.
Полюбила. Так сходіть, заберіть.
А ну, чекайте.
Слухайте, це ж не з лялькою вуду в шафі сидіти.
Навряд, навряд чи це цей.
І в серце попасти.
Да, з першого разу.
Це, це, це для тебе було, special для тебе.
<laughs>
Понял.
Попало в серце.
Перший раз і зразу перший раз.
Вже вдруге. Перше.
Ні, я, я мав на увазі от зараз.
Так, це направо від дверей і в глибині, правильно?
Так.
Ну да, направо і прямо.
Вона цей во електрику виробила.
Там, там же видно, що там двох слоїв, що там все зелене.
Та я потім не виберусь.
Що не видно? Це маленька карта, типу.
Згадайте, як ми в школі.
Ти не, недооцінюєш... Так. Недооцінюєш цей во, мій топографічний кретинізм. Та візьмись ти, господи. Все. Чекаю.
Нема, нема цього вогника. Що не радіо, ну, хоч правда.
З радіо хто виходить?
Я була Не особо хотів зі мною говорити.
Ну, хто ж навіть сказав, або мімік, або демон, чорт його знає.
Я не демон.
Не демон, демон не полював би при стількох розп'яттях, певно.
Знаєш, що? Та ні, він же ж полював, тому що було прокляте полювання.
А, тоді сходиться. Демон, джин або мімік.
Не знаю, я ханту взагалі-то думаю. Але, можливо, це мімік, який прикидається ханту.
Да.
Демон би, він вже почав би полювання з моїми тридцятьма відсотками.
Угу.
Так що?
Ну, я поставив міміка. А там побачимо, що то буде.
М. Ну, я би поставила джина, але поза як я вмію ставити. Хер знає. Коротше, хтось ставить міміка, хтось демона, хтось. Чи ти не ставиш демона,
Кому що,
Все?
Юль?
кому що подобається.
Натиснув?
Угу.
Натискаю? Серце мені...
Це буде дивно, це буде дивно, якщо це.
Серце мені... Серце підказує, що ханту, голова...
Мімік.
Мімік.
Ну, я поставила джина.
Голова постріла.
Ну, я ж кажу, я не вмію вгадувати. Файно.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Це навряд би був джин, бо він, бо джин же ж не може без електрики. А цей навпаки електрику тільки вирубав спеціально.